Протягом тижня наша студія подає вам новини в передачах, які мають назву «Хроніка воєнного стану» та «Тижневик Кагарличина». Звісно, що левову частину часу тут займають сюжети, в яких тим чи іншим чином ми озвучуємо тему нинішньої війни українського народу з російським агресором. Сьогодні ми презентуємо нову передачу «Серед тижня», де розповідатимемо більше про мирне життя нашої громади. Звісно ж, не забуваючи, в який важкий час ми живемо. 12 жовтня відбудеться чергове засідання сесії міської ради. На неї виносяться питання, які опрацьовують депутатські комісії. У вівторок, 3 жовтня, відбулося чергове засідання постійної комісії з питань земельних відносин, екології та природокористування, яку очолює Олександр Широкоступ. Голова комісії привітав депутата Віталія Тарана з членством у земельній комісії. Відповідне рішення було прийнято на сесійному засіданні. Комісія розглянула близько 50 питань порядку денного, які стосувалися надання в оренду земельних ділянок, зокрема для будівництва і обслуговування будівлі торгівлі, для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, дозволів на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі, затвердження вже виготовленої документації тощо. Окремі з питань відкладено для детальнішого розгляду до наступного засідання. Одному заявнику відмовлено в оренді земельної ділянки.
Тріо «Заграва», яким у будинку культури Кагарлика керує талановита Анастасія Мацібура, відоме в нашій громаді та за її межами завдяки чудовим пісням, майстерному вокалу і колоритному вбранню учасниць гурту. Пані Анастасія завітала до нас на студію і поділилася враженнями від благодійних виступів «Заграви» в Слободі і Демівщині, і тим самим взяла участь у підготовці цього сюжету.
1 жовтня стартував наш благодійний тур на підтримку нашого земляка Дмитра Лахмана, і нас гостинно зустрічала Демівщина та село Слобода. За ці два концерти ми мали змогу зібрати 21 770 гривень на підтримку і здоров'я, і реабілітацію нашого земляка, героя. В селі Слобода ми зібрали 17 тисяч 120 гривень, а вже в Демовщині, це був наступний концерт після Слободи, 4 тисячі 650 гривень, за що ми дуже вдячні Жителям сіл за їхню підтримку. Але більше хочеться сказати про ту атмосферу, яка вирувала на концертах. Дуже дякуємо. Концерти вдалися в прямому сенсі цього слова, адже було не просто весело, знаєте, так було дуже душевно. Люди сприймали нас і в кінці концертів аплодували стоячи, а для артиста це найбільша, <laughs> скажімо, ну, якби віддача. І на кожному концерті, в кожному селі нас підтримують аматорські колективи сіл, солісти, дітки, хореографічні колективи. Вони співають, танцюють між нашими номерами, і це ще більше додає такої антуражності заходу, тому що, звичайно ж, односельчанам приємно бачити як нас як гостей, а їх як своїх артистів, яких вони добре знають і бачать щодня.
За організацією виступів будь-якого колективу зазвичай стоїть чималий масив роботи людей різних професій, а не тільки артистів. І Анастасія Мацібура дякує директору Центру культури і дозвілля і водночас звукооператору на виступах Заграви Володимиру Копильному, меценату Миколі Коваленку, який підтримує пісенний тур фінансово, фотомайстрині Руслані Ступак і торговій марці «Даруся» за виготовлення сценічного вбрання. Тріо «Заграва» продовжить тур селами громади задля благодійності на користь захисників України.
3 жовтня в Кадомській гімназії відбулось відкриття меморіальної дошки на честь загиблого на фронті Костянтина Козловця. Народився він на Житомирщині, а потім з батьками переїхав в Кадомку, де й навчався в місцевій школі. Коли розпочалася війна, Костянтин пішов захищати свою батьківщину від рашистів. 26 квітня загинув в бою в Луганській області. Поховали воїна на Житомирщині. А в церемонії відкриття меморіальної дошки в Кадомській гімназії взяли участь начальник другого відділу Обухівського районного територіального центру комплектування і соціальної підтримки підполковник Володимир Бойко, благочинний Кагарлицького благочиння Православної церкви України Юрій Литвин, старости сіл громади, директор гімназії Світлана Лісова, учні, педагоги закладу, військовослужбовці та ветерани російсько-української війни, родичі, друзі та односельці загиблого героя. У четвер, 5 жовтня, відбудеться ще одне відкриття меморіальної дошки на честь загиблого героя, цього разу в Черняхові. Про це в іншій передачі.
27 вересня близько 14 години поблизу села Слобода сталося ДТП зі смертельними наслідками. Загинула молода сім'я з Черкащини. Аварія сталася на трасі Н-01 Київ-Знам'янка. Тут зіткнулись легковик БМВ, який поспішав із Києва на Черкащину, та фура з причепом, що рухалася до столиці. Внаслідок ДТП загинула молода сім'я із Канева, 28-річний водій легковика, його 24-річна дружина та їх трьохмісячна дитина. За попередньою інформацією, водій, не переконавшись у безпеці маневру, виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся із вантажівкою. Сторінка оголошень. Кагарлицька міська рада ще раз звертається до жителів громади. В зв'язку із напруженою епізоотичною ситуацією щодо сказу тварин в Обухівському районі, зокрема і в нашій громаді, для профілактики захворювань домашніх тварин на сказ рекомендується провести щеплення їх від сказу. Це можна зробити, звернувшись в Кагарлицьку лікарню ветеринарної медицини за адресою Кагарлик, вулиця Каштанова, 58. Щеплення тут проводиться щодня з 8 до 17 години. В селах громади по цьому питанню потрібно звернутися до старост.